Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні у нас випуск під назвою «А що ж буде далі?». Що буде далі після того, як Трамп ввів санкції? Все? Це зорний шанс реалізації наших очікувань від США? Чи це просто черговий невеличкий епізодичний етап? Про це ми поговоримо сьогодні у відео. А щоб відео гарно просувалось, не забудьте поставити лайк, підписку. Я буду вдячний за це, це допомагає нам робити більше відео. Що ж, зараз наступає найскладніший етап з тих, які ми проходили, бо насправді зараз він найбільш відповідальний. Те, що Трамп ввів санкції проти Московії, значить і значить багато. Але це абсолютно не значить в контексті тому, що він буде робити тепер те, чого від нього очікують. Насправді, якщо дивитись на Трампа, Трамп – це каструля, яка кипіла. Додавати і прибавляти вогонь залежало від Московії та України. Точніше, на першому етапі цю піврічку залежало від Московії. І ось Московія своїми максималістськими вимогами дуже сильно увімкнула температуру і у каструлі зірвала кришку. Тепер же до плити, на якій стоїть каструля під назвою Трамп, підходять європейці та, ну, наша дипломатія. І абсолютно так само від нас залежить, чи буде каструля підтримувати ту температуру, яка нам треба, чи навпаки ми теж десь перетиснемо і в неї зірве кришку. І не просто зірве кришку, а ще є в нас Московія, вона ж теж не буде сидіти пасивно, і вона буде десь там піддувати, щоб цю кришку зірвало якнайшвидше. Що я маю на увазі під зірвати кришку? Трамп ввів санкції, і цим кроком він по факту привідкрив кришку, ту напругу, яка довкола нього була, ті очікування. Тобто зараз він може декілька тижнів, а може навіть і місяць плюс, розповідати, що він вже тисне на Кремль. І, в принципі, цей тиск на Кремль – це є важливим моментом зміни стратегії. Вона демонструє про те, що зараз не Трамп, а, відповідно, одна із груп впливу Білого дому, яка зараз має більше впливу на Трампа, вона випробує ті методи, про які вони казали, економічний тиск на Кремль. Трамп погодився на це, і, відповідно, він дав Путіну шість місяців, як він сказав, почекаємо, що буде через шість місяців. Що це означає? Це означає те, що я казав трохи раніше, що наступає піврічка Рубіо, Келлога і Бессента.
Це той момент, коли ми можемо просувати наші інтереси через Білий дім, бо Трамп погодився на їх погляд тиск на Московію, тобто досягнення угоди через тиск. І тепер залежить від того, як правильно Трампу підносити рішення. Вважати, що Трамп ввів і зараз поваляться санкції, от прям списком він сидить і вже підписує майбутні укази про введення санкцій, надання зброї України, це неправильний підхід. Трампу, ну, можна було вже переконатись, абсолютно байдуже, що відбувається в Україні, окрім того, що відбувається в Україні і довкола Трампа. Тобто, як це впливає на Трампа. Він зняв частково напругу введенням санкцій, тобто напругу очікувань довкола нього. І тепер, в залежності від того, як нові очікування довкола Трампа будуть сформовані, тобто сформовані так, що це буде йому дискомфортно, але в той же момент так, щоб це не спровокувало Трампа на негативні емоції. Тобто оце і є зараз головне завдання європейської і української дипломатії – пропрацювати стратегію, що ми хочемо конкретно, не працювати список, що ми максимально хочемо і очікуємо від Трампа, бо ми так само перегріємо цю каструлю під назвою Трамп і в неї зірве кришку, і, відповідно, повернемось до нового кола проблем і відносин. Так само це не означає, що в цьому періоду, зараз наступає медовий місяць, і в нас не буде проблем з Трампом, ми не будемо чути того жаху, що відбувалося, все може бути. Але зараз в нас є можливості. Тобто порядок денний, який будував Кремль через Трампа, зараз Кремль поки не має цієї можливості, ця можливість перейшла до нас. І, відповідно, вибудова порядку залежить від нас, просування порядку залежить від тих, хто наближений до Трампа, тобто Рубіо, Бессента. І, відповідно, які ж наступні кроки Трампа? Відповідь: у Трампа не буде кроків. Він не має потреби дбати, думати про Україну. В нього інші категорії світогляду. Але ці кроки він може здійснювати в залежності від того, як вони будуть на нього впливати. І відповідно від того, як буде пропрацьована стратегія, а це найважливіше зараз, і відповідно, які кроки ми очікуємо від Трампа, те й необхідно пропрацьовувати. Завжди буде це складатись з декількох етапів. Етап перший – це проговорювання ідеї. Тобто, умовно, високопосадовці європейські чи українські проговорюють якусь ідею введення санкцій на когось, надання якогось виду озброєння або ще чогось. Але на цьому етапі головне завдання – не перевантажувати Трампа проханнями. Етап другий – інформаційний. Відповідно до створеного інформаційного приводу він починає розкачувати інформаційне поле західне і американське. Трампу починають задавати питання на ті заяви, прохання або ще, що сформувались в Європі. Він буде вимушений відповідати, це буде формувати очікування довкола Трампа і, відповідно, умовну шкалу, уявіть, зараз вона спала з введенням санкцій, зараз треба знову підняти, щоб прийнялись певні рішення.
І цей процес буде постійно по кожному рішенню. Тобто кожне рішення буде розбите на артикулювання, на інформаційне просування, і далі третій етап, який я не сказав, це політичне підключення. Тобто це політичне підключення Рубіо, Бессента, спочатку в комунікації з європейською і з українською стороною, щоб узгодити позицію, погляд, чи ми бачимо одне і те ж саме. І далі це донесення до Трампа. Якщо на комусь з цих трьох етапів йде збій, збій на першому, я вже сказав, це може бути занадто велике артикулювання прохань вимог, що може спровокувати Трампа на негатив. Тобто прохання, вимоги мають бути чіткі, обмежені і реалістичні. Другий момент – інформаційний. Якщо інформаційно десь занадто сильно перетискають Трампа, тобто прямою критикою, яка не подобається Трампу, це теж може його спровокувати на відмову, ну, фактично таке дитяче заперечення, синдром дитячого заперечення. На третьому етапі, якщо в якийсь момент послабиться зв'язка впливу там Рубіо, Бессента довкола Трампа, то, відповідно, ми втрачаємо можливість просувати потрібні нам ідеї. Всі ці три складові дуже відповідальні. Є речі, які залежать від нас, тобто це артикулювання вимог до Трампа, а є речі, які не залежать від нас, тобто це позиції Рубіо та Ко, називаємо команди, довкола Трампа. Наприклад, зараз загострюється ситуація довкола Венесуели на основі стратегії, яку розробив Рубіо, таке поетапне витіснення Мадуро до повалення його режиму, деградації його режиму. Якщо цей процес провалиться, то, відповідно, позиції Рубіо похитнуться. Ми не можемо вплинути на цей результат, що буде чи не буде. Це залежить від того, як до цього підготуються американці. Але це напряму вплине на нас, оскільки послаблення цього крила довкола Трампа просто обрубує нам третій етап, тобто доведення Трампа до певного рішення. Підсумовуючи це відео невеличке, які наступні кроки? Наступні кроки будуть ті, які визначимо ми, ми колективно, це Україна і Європа. При цьому ми не перевантажимо Трампа, тобто ми не зробимо помилку, яку зробив Кремль. Бо було усвідомлення, що Кремль своїми максималістськими вимогами зробив помилку або зробить помилку, про що ми казали. Але абсолютно аналогічна ситуація з нами. Тобто, якщо в Кремлі його вимоги були більш осяжні, це максималістські заяви по територіям, це відповідна поведінка і так далі, то в Україні це проявляється в тому, що ми очікуємо від Трампа. Тому необхідно вибудувати мінімальне очікування від Трампа і поступово їх наращувати, по факту нарізаючи Трампа.
Нарізаючи таку проблему, як Трампа. Тобто все залежить від того, як ми це будемо далі нарізати Трампа від меншого до більшого, не від більшого до меншого. Не повторимо цю помилку, зовнішня ситуація буде залишатись до нас схильною, тобто команда Рубіо буде залишатись в тій позиції, в якій вона є. Ми поступово отримаємо багато необхідних рішень. Вирішимо, що настав наш зоряний час, настав час вимагати від американців зірки смерті для Кремля, повторимо ту ж саму помилку, що зробив і Кремль, і повернемо піврічку, а може навіть і більше, і гірше Кремля. Тому з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі будемо сподіватись на правильну стратегію.